Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Кінороби повідомили, що над серіалом Mass Effect від Amazon працюватиме команда, що створювала серіал Fallout.
Я чув, що якийсь гуль знищив супер-пупер-маркет. Мені не казали, що це той гуль.
G S C повідомили, що не слід чекати цього місяця великого патчу для S.T.A.L.K.E.R два. Натомість до кінця місяця розробники планують випустити невеличкий патч та апдейт для оновленої трилогії.
От трясця, ми ледь встигаємо.
Ubisoft пообіцяли додати режим гри від третьої особи для Avatar Frontiers of Pandora.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Крім цього, вони планують покращити візуальних ефектів, що дозволить гравцям побачити більшу частину світу і деталей з нової перспективи.
Але так, цього достатньо.
Також вони офіційно підтвердили, що в розробці перебуває новий Ghost Recon з видом від першої особи.
Оце так несподіванка.
Розробники Jurassic World Evolution три показали ще одного трейлера, в якому детально продемонстрували будівництво, садівництво, а також підводних динозаврів.
Здрасте, не хочете поговорити про динозаврів? Шкода, ясно, дякую. То може ви хочете поговорити про динозаврів, а?
Британська студія Chinese Room, відома амнезією та нещодавньою Still Wakes the Deep, здобула незалежність під керівництвом режисера Еда Дейлі.
Воля.
І ще ні.
Та офіційно оголосила, що крім Vampire The Masquerade Bloodlines два, котру розробляють спільно з Парадоксами, мають в розробці ще дві власні гри.
Чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!